У Решетилівці стартували матчі відкритого чемпіонату Полтавської області дитячої волейбольної ліги «Ейс». Співзасновником ліги є волейбольний клуб «Решетилівка».
ВК «Решетилівка» хоче розвивати не тільки високий спорт, але і більш дитячий, для того, щоб було якнаймога більше гравців в цих командах, тобто працювати більш на розвиток саме спорту для всіх, і для дітей, і для дорослих. І я звернулася до адміністрації ВК «Решетилівка» з такою пропозицією провести такий амбітний дуже проект, де приймуть участь всі громади Полтавської області, зробити той відкритий чемпіонат. Такого ще проекту не було.
Решетилівських волейболісток, які теж виступають у лізі, тренує Петро Бойко.
У нас зараз в команді з Решетилівської громади приймає участь в цих змаганнях більше 20 чоловік. Ну, ми розпочали нещодавно займатися, ще півроку немає. І у нас в команді дівчата, починаючи з 2014 по 2008 рік. Такий різнобій в команді.
В рамках відкритого чемпіонату Полтавської області з волейболу «Ліга ЕЙС» команди гратимуть по колу.
Але в чому відмінність цього чемпіонату? Що набралась, по-перше, дуже велика кількість дітей. В нас буде 75 турів взагалі, більше 300 ігор. Саме завдяки підтримці Олександра Юрійовича вообще цей проєкт був заснований і була можливість його розпочати. Це його особиста заслуга в цьому, що це саме він підтримав.
Тури відбуватимуться до червня включно. Команди, які займуть перші місця, матимуть честь представляти збірну Полтавської області на чемпіонатах України дитячої ліги.